У Луцьку відбувся благодійний концерт "Наше рідне українське", організований Волинським осередком Національної всеукраїнської музичної спілки, розповів голова осередку Петро Шиманський. Каже, готувалися до концерту спілчани та їх учні заздалегідь. Студентка факультету культури і мистецтв Волинського національного університету Анастасія Пономарьова репетирує елегію Мирослава Скорика.
Тут є і біль, і сльози батьків, рідних сльози, і боротьба українців, віра в краще майбутнє.
Для концерту обрали твори українських композиторів, каже викладачка скрипки Ірина Вівчарук.
Громадяни переживають найскладніший час нашої України і почали відповідально, з гордістю навіть ставитися до свого рідного, до своїх композиторів. Композитори, які залишилися тут і прославляли Україну, і їх треба підтримувати і зараз.
Інструментальний ансамбль «Експромт» виконує твір сучасного композитора Анатолія Гайденка «Вербунк», розповів баяніст Владислав Рокош. Каже, для його виконання музикант повинен віртуозно володіти інструментом.
Музика Закарпаття теж нам не чужа. Ось, мені дуже подобається така музика, експресивна, насичена, багата гармонія.
Гроші, зібрані під час концерту, підуть на купівлю дрона для другого стрілецького батальйону, сказав голова Волинського осередку Національної всеукраїнської музичної спілки Петро Шиманський.
Наше мистецтво – це велика зброя. І треба, щоб ми знали своїх героїв і своїх композиторів. Гроші за це заплатити не шкода.
Про українське треба завжди говорити. Ми живемо на Україні.
Скільки грошей зібрали, підрахують згодом, сказав Петро Шиманський. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.